Вітаю вас, щасливі батьки! Цим відео хочу показати, як легко та без проблем знімаються тканинні елементи автокрісла. Це автокрісло дали нам наші знайомі для тимчасового користування, так як ми з дружиною очікуємо появи маленької крихітки найближчим часом. Ми вже випрали чохол і козирьок та встановили їх на свої місця, але я хочу показати, як все знімається. Спочатку від'єднуємо кнопки козирка. Один, два, три. Далі нам потрібно зняти саму арку козирка. Як ми робимо? Віддвигаємо обережно в сторону і піднімаємо догори. Раз і два. Козирьок знятий. І так, знімаємо ремені безпеки із замка. Знімаємо м'яку накидку, підкладку. Починаємо зняття пластикових фіксаторів. Ось. Витягуємо пасок. Далі металевий фіксатор один, металевий фіксатор два. І фіксатор задній. Тут також є ліпучки. Одна, друга. Знімаємо сам чохол. Ну і можемо зняти ще пасок замок. Ось він. Самі ремені ми не можемо вийняти з автокрісла. Зараз покажу чому. Ось нажав на фіксатор, зажимаю, і він далі не виходить. Що ми робимо? Витягуємо ремені через пінопласт. Перевертаємо, перевертаємо крісло. Ось один, два. Тягнемо з цієї сторони. Беремо автокрісло, ставимо біля ванної, опускаємо самі ремені, сам, самі ремені у ванну і частково їх миємо, стираємо. Якщо відео сподобалось і було корисним, ставте палець вверх, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всього найкращого!